Тато Небесний, я молюся, Господи, Тобі за сьогоднішній день. Я молюся, Господи, Тобі, забери всякий страх, всяку біль, всяку ненависть із наших життів. Молюся, Господи, Тобі, щоб кожен сьогодні прийняв важливе рішення для свого життя, що я не хочу жити минулим, але я хочу жити у стосунках з Богом, знати Тебе особисто, знати Духа Святого, що Він хоче на моє життя. Боже, я молюся, Господи, Тобі, щоб кожного із нас була ревнісна молитва, щоб у кожного був дар, щоб кожен відчув Тебе, що Ти є поруч. Я молюся, Господи, Тобі, Господь Боже, щоб ніхто сьогодні не соглашався на тимчасове, але чекав відповіді від Тебе. Тато Небесний, Твій план, він найкращий. Я молюся, Господи, Тобі, щоб сьогодні людина не прийняла рішення на емоції, на Боже, ну я вже не бачу Твоєї відповіді, буде як буде. Я молюся, Господи, Тобі, щоб ворог не мав сили їх обманути. Тато Небесний, Ти є всемогутній, Ти є всесильний. І я молюся, Господи, Тобі, щоб прийшли рішення і зміни, Боже Господь, тієї людини, хто зараз чує цю молитву. Нехай Твоя воля, нехай Твоя сила, Твоя підтримка буде з кожним, Боже, хто зараз чує цю молитву. Нехай будуть зміни від Тебе. В ім'я Твоє, Боже, пролий Твій небесний дощ. Ісус Господь, я молюся Тобі, Господь Боже, щоб ця людина, хто зараз чує цю молитву, вона відчула Тебе, відчула Твою любов і Твій захист, Твої зміни. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.